13 березня 1999 році у місті Шепетівка народилась чудова дівчинка і звати її Наталя.
А ще ми її назвати Ната, а ще Ната скакала паличка.
Натусець, огурець, Наталіна, Наташа, Натка.
Сьогодні ми хочемо привітати тебе з цим чудовим днем.
Натік, Наталька, Натусік. Любіма наша, сьогодні 13 березня 2014 року і у тебе день народження.
Тобі вже 15, і ти стала дорослою. Бажаємо нових досягнень у спорті.
Великої біцухи, твердого пресу та хорошої розтяжки.
Взаємного кохання такого, як в тебе вже є, і щоб твої мрії збувались.
Слухайся маму, тату і нас, і навчайся добре.
Ната, Наталіна моя. Перш за все, я хочу подякувати тобі за всі моменти, проведені з тобою. Це були кращі дні у моєму житті. Ти знаєш, що я тобі довіряю, так само, як ти мені. Я бачила твої сльози, бачила радість на твоєму обличчі. Ти для мене дуже особлива. Я пам'ятаю все, що пов'язане з тобою. Пам'ятаю 1 і 2 січня наші походи на музей Островського. Пам'ятаю про четверті ставки. Пам'ятаю наші переписки, деякі навіть наркоманські. <laughs> Пам'ятаю наші ранішні і вечірні пробіжки, а потім ми ходили на турніки. Пам'ятаю кафе та наші фотосесії. Пам'ятаю, як я ходила до тебе і ми весело проводили час. Я пам'ятаю все-все пов'язане з тобою. Я дякую тобі за ці моменти. Я не хочу ніколи їх забути. Ти дуже дорога для мене. Я тебе люблю і ціную.
З днем народження, Наталка, всього самого тобі найкращого.